Американська кардіологічна асоціація пропонує наступні ключові моменти діагностики та лікування гострого коронарного синдрому у літніх. Часті клінічні прояви синдрому без болю в грудях, задишки, непритомності або раптової сплутаності свідомості. Зниження прогностичного значення змін серцевого тропоніну для виявлення гострого та хронічного ураження міокарда внаслідок його стійкого підвищення при фіброзі міокарда та захворюваннях нирок. Необхідність підбору антикоагулянтів для зниження ризику кровотечі у зв'язку з віковими змінами обміну речовин, ваги та м'язової маси. Перевага клопідогрелю переважно через значно нижчий профіль кровотечі, ніж тикагрелору або прасугрелу. Для пацієнтів з інфарктом міокарда і підйомом сегмента С Т або складною анатомією застосування тикагрелору розумно. Погана функція нирок може збільшити ризик контраст-індукованого гострого пошкодження нирок. Хоча ризики вищі, черезшкірне коронарне втручання чи шунтування ефективні в деяких людей похилого віку. Догляд після інфаркту міокарда повинен включати кардіореабілітацію з урахуванням обставин кожного хворого та цілей лікування. Для хворих з когнітивними порушеннями та обмеженою рухливістю рекомендуються спрощені схеми з меншими дозами та дев'яностоденним запасом ліків. Плани догляду за пацієнтами мають бути індивідуалізовані за участю міждисциплінарної команди. Визначення апріорних цілей догляду, щоб допомогти пацієнтам уникнути небажаних чи марних втручань. Дякую за лайки та розповсюдження відео.